Так, приїхав ось такий CATL. Да, ось CATL 280. Зараз. <clears throat> Ось такі комірки. Запакована трошки інакше, ніж пакується Єва зазвичай. Ну, як завжди, текстоліт є. Причому не 4, а 5 штук. Перемички. Наразі заряджаю. Дуже цікаво побачити реальну ємність. Зараз буде заряджатися до 3,65. Вже досить довго заряджається от на потужності десь 100 Вт. 30, 30 ампер. А потім буде тестування на розряд до 2,6. І подивимося, скільки воно віддасть. І ще почитаємо, мабуть, QR-коди. І буде висновок, чи можна з ними мати справу. Бо з комірками в Україні наразі є питання. І тут ось так цікаво зроблені ці контакти. Так, дві площини, до котрих перемичка касається. Мабуть, це трошки краще, ніж на Єві. Ну, важко сказати, краще воно чи ні. Але зазвичай, якщо зібрати акуратно все, то працює воно і тримає високі токи взагалі без питань. Під тепловізором, якщо дивитися, то ну, гріється, але не дуже. Не так, щоб критично це було. Ну, далі буде. І так, тестуємо цей CATL на ємність вже розрядом. Розряд іде на потужності десь 100 Вт. Це аналогічно тому, що в збірці 4S потужність буде на розряд десь 400 Вт, що і є для 12-вольтових систем більш ніж середньої потужності. Зазвичай там буває і нижче навантаження середньому, я маю на увазі. І попутно відсканував QR-коди цих ячеїк. І що ми бачимо, що manufacturer CATL. Що тут ще цікаво? Ну, вказано, що capacity 280 Ампер годин, Energy capacity 896 Вт годин. Production date, значить, вироблені вони в кінці травня, в кінці березня, тобто на початку квітня, можна сказати.
Більш нічого інтересного. Я перший, хто сканував цей QR-код, якийсь validation status valid. Ну, тобто, так виглядає, що все добре, бо прийшла партія цілих всіх ячеїк. І повторюсь, що з CATL я вперше працюю. До цього завжди це була Єва різних видів. А CATL це вперше. Ну і дивимося. Поки що все добре, бо поки вони зарядилися від того, що було в коробці, до 3,65, то взяла вона аж 500 Вт годин. Тобто я так думаю, що заявлена ємність буде, а більш цікаво ж, яка ж вона буде насправді, бо у Єва ємність десь 305, 307, 310 інколи. Ось і подивимося, от що буде тут. Я так гадаю, що на такої потужності вона ще буде розряджатися десь як мінімум 7 годин. Так, завершилось тестування комірки CATL 280. Розрядили до 2,52 вольта. Сумарно воно дало 303. Capacity десь 303. При цьому розряджалося на струмі 30 ампер. На цьому струмі ємність 301. А оці 2 ампер години воно дало вже при розряджанні малим струмом. Ну, тобто 280 заявлено та 303 в реалі. Це зазвичай трохи менше, ніж на Єві, бо на Єві там і 305, і 307, і 310 іноді буває. Але ж цілком нормальний результат, бо на 10% ємність реально більша. Тобто можна з цими комірками працювати.